У Збройних силах України формуються перші у світі ударні роти БПЛА.
И как вас понимать?
Рішення про створення ударних рот ухвалив на ставці головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Спільно з Міністерством оборони України, Генеральним штабом Збройних сил України та Держспецзв'язку у рамках проекту «Армія дронів» Мінцифри створено координаційний штаб із ключовими міністерствами та службами для повноцінної реалізації проекту. Це необхідно, щоб втілити низку ключових реформ і масштабувати провадження БПЛА, щоб забезпечити ними сили оборони України. Йдеться у повідомленні. Вже відібрано найпрофесійніших військовослужбовців, які очолять ударні роти. Кожна з них отримає дрони та боєприпаси, Starlink та інше необхідне обладнання для подолання ворога.
Застосування розвідувальних безпілотних літальних апаратів, вони значно розширюють можливості розвідки в цілому, тому що з повітря добре можна продивитися бойовий порядок противника, виявити саме ті, як кажуть у нас у війську, жирні цілі, по яким необхідно нанести прямо зараз вогневе ураження, передаючи цю розвідувальну інформацію відповідно на засоби вогневого ураження. Це дуже великий крок вперед, тому що ударний безпілотний літальний апарат може виконувати завдання, не наражаючи на небезпеку безпосередній екіпаж, який керує його діями у повітрі. У такий спосіб масове застосування безпілотних літальних апаратів, воно дасть змогу більш швидкого просування під час ведення наступальних дій, а також істотно знизить бойовий потенціал противника та повністю зможе переконати його не проводити наступальні дії на тих чи інших напрямках. Таким чином ми бережемо людське життя наших воїнів та нищимо ворога на тих відстанях, які нам дозволять це робити.
Ми деокупували понад 50% захопленої російськими військами території в 2022 році. Ми вже її деокупували.
Боже.
І на цей рік у нас є перспективи розширити далі. Так от тепер що нам кажуть? Active Defense, активну оборону пройшли, треба переходити до наступу.
На контрнаступ.
А для того, щоб переходити до наступу, потрібна підготовка, танки, резерви, авіація і далекобійна артилерія. Подивіться, як розвиваються події. Танки ми пройшли це рішення, воно ухвалено, танки будуть. Зараз питання тільки кількості, швидкості і так далі. Тему танків сторінку можна перегортати. Ми йдемо тепер до сторінки артилерія і літаки.
І от міністр оборони Резніков каже, наступний «Рамштайн» має бути авіаційним. Чому він це каже? Бо на Заході сидять аналітики, сидять стратеги, які кажуть, вам потрібно для наступальних дій, для контрнаступу, вам потрібно, значить, танки, вам потрібна артилерія, вам потрібна бронемашини, але вам потрібна і підтримка з повітря. Зверніть увагу, вибачте, я от останній момент тут в цьому сенсі скажу.
Пане Олександре?
Пам'ятаєте заяву Пентагону? Не поспішайте з контрнаступом, не поспішайте.
Допоки до вас не прийде вся зброя.
Так, і вони тому і кажуть, ви не спішіть, ми дамо.
Абсолютно.
Новий «Рамштайн», і вже пішли публікації в ЗМІ недаремно. Крім того, вже навіть публічно окремі держави, такі як Нідерланди, публічно сказали, треба F-16, не тільки Україна.
От, до речі, від кого можемо розраховувати?
Зараз скажу, і тому буде присвячено, зараз ідуть активні дискусії, який тип літака, як швидко і так далі. Ну, на кого ми можемо розраховувати? В нас є візія взагалі-то розвитку повітряних сил України, затверджена до 2035 року. Вона була ще до повномасштабного вторгнення. Ми розраховуємо в переважній більшості на літаки типу F. F-15, F-16, ті, які ми хочемо переозброюватися. Чому літаки F-16? Не тільки тому, що вони ефективні, вони здатні наносити удари, вони маневрові, вони потужні, а й тому, що їх є вироблена велика кількість, до них до сьогодні виробляються запчастини, до них є велика кількість ракет і боєприпасів. І не тільки в США, а в багатьох країнах Європи і світу, які ці літаки експлуатують. Це як з леопардами. От говорили, а чому ви так хочете саме леопард? Ну, відповідь проста. І зверніть увагу, канцлер Німеччини Шольц, він наголошував на цьому, і президент Байден наголошував на запчастинах, на постачаннях. Чому? Ну, тому що якщо у вас є зброя, а у вас не виробляються запчастини, відсутнє технічне обслуговування, то життя цієї зброї, живучість, вона обчислюється 2, 3, 4 місяцями, залежно від того, як ви її використовуєте. Тому ось питання і відповідь на ваше питання – це літаки F-16, звичайно. Це те, що нам би хотілося, вочевидь. А далі вже питання обговорень, дискусій. Звичайно, це знову ж таки часу. Хоча тут теж цікавий момент, бо минулого року Сполучені Штати вже виділили кошти на навчання українських пілотів, це рішення було. І українські повітряні сили вже відібрали наших льотчиків, які будуть проходити навчання. Інтрига, до речі, чи вони не почали проходити це навчання раніше? Можливо, і почали. Тоді ми менше часу витратимо на навчання. Бо навчитися освоїти літак навіть для досвідченого пілота – це все ж таки триваліший термін, ніж танк.
Матвій Юрійович.
Ну, я на новинах, тому, значить, новини. Канада передасть Україні 4 танки «Леопард-2» і надасть військових спеціалістів для навчання українських екіпажів. Це міністр оборони країни Аніта Ананд.
Далі Іспанія, Леопард, який танки, кілька їх, які вона хоче надати Україні, спочатку треба відремонтувати. В Сарагосі є кілька леопардів, 2А4, вони давно не використовуються, треба вивчити, у якому вони стані. І, значить, Політико пишеть, видання Політико. От Байден же ж, пане Мусієнко.
Про Європу зараз скажете, да?
От Ні, не знаєш, ні, військове.
Про Європу? А.
Україна отримає від Сполучених Штатів нову версію танків Абрамс М1А2. Мені подобається, як автомобіль в експортній комплектації. Оце мені сподобалось. Експортна комплектація. Розумієш? З тигрячими шкірами, значить, і руль такий, знаєш, як БМВ. Але тому я кажу, що от Байден, значить, але без секретного додаткового обладнання. Я вважаю, пане Мусієнко, що ми маємо заявити рішучий протест. Ми не будемо брати без <laughs> секретного додаткового обладнання. Що це таке? Воно ж головне там, ми ж для цього ці танки просили.
Ні, ну,
Ну, зброя йде, зброя йде.
ви знаєте, я вам маю сказати, у нас десь 2 тижні тому в Києві була офіційна делегація, там були поважні представники, і заступниця держсекретаря, і заступник міністра оборони, керівника Пентагону приїздив. І вони говорили про те, що, ви знаєте, США не поставлять Абрамси в Україну. Це неможливо, вони складні, експлуатація, навчання і тому подібне. Пройшло 2 тижні, виходить президент Байден, каже, та ви знаєте, 31 Абрамс має поїхати в Україну. І, звичайно, якщо ми говоримо про безсекретне обладнання, воно не конкретизується, але я вам точно скажу, що секретне обладнання не включає перше ефективність цього танку, його швидкісні, його маневрені якості – раз. Секретне обладнання не включає захист для екіпажу, який захищений. Абрамс, взагалі, це найзахищеніший з точки зору життя для екіпажу у світі танк. Він захищеніший, ніж німецький «Леопард». Вони гарантують живучість екіпажу при складних випадках. Це важливо. Третє – це його швидкість. От багато хто говорить про його двигуни, про те, що вони складні, беруть багато палива. А ви знаєте, що так, як зірветься з місця Абрамс і буде на старті, і зможе зробити ривок потужний для того, щоб уразити ціль, в нього немає практично конкурентів.
Друзі, продовжуємо розвивати україномовний YouTube разом. Будемо вдячні за підтримку нового проекту TVUA Sport. Щодня вашій увазі найактуальніші новини. Якщо розповідати про спорт, то українською. Посилання на канал в описі під цим відео.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.